Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео хочу вас ознайомити з криптобіржею bitrue, а також оголосити і показати вам всі деталі промо-акції, яку надала біржа для вас, для моїх підписників з призовим пулом три тисячі доларів. Впевнений, що це відео буде для вас цікавим, тому не забувайте додивитись до кінця, поставити лайк авансом і підписатись, якщо досі не підписані. І так, для початку давайте базово пройдемось по цій біржі, по її функціях, що вона собою представляє і що ми тут взагалі можемо робити. На жаль, тут поки що немає української мови, але ось таким способом ми можемо перекласти на українську мову. Якщо у вас сторінки перекладаються іншим способом, перекладайте своїм. У мене на MacBook такий спосіб, я переключаю і можу все читати на українській мові, тому в принципі це мені не сильно заважає. На цій біржі є практично все, що нам потрібно. Це спотова торгівля, ф'ючерсна торгівля, лаунчпули навіть проводяться, так само за різні стейкінги. Це все ви можете ось тут собі пошукати, подивитись, щоб не затягувати відео, я по всьому не буду проходити, але я думаю, і так зрозуміло. Біржа виглядає на перший погляд досить круто. Заснована вона ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Давайте перейдемо на знайому нам платформу CoinMarketCap, де можна почитати більше інформації про цю біржу. Заснована, як я вже казав, у вісімнадцятому році, основне місце розташування в Сінгапурі. Так само тут пише про її засновника, можна почитати, чим він займався, почитати комісії, якщо вам це цікаво, можете також це знайти на CoinMarketCap. Щодо рейтингу біржі, давайте перейдемо на ще одну сторінку CoinMarketCap, де є рейтинг бірж по спотовій торгівлі, по деривативній торгівлі. По спотовій торгівлі bitrue ми можемо знайти на шістдесятому місці. Тут на споті люди багато не торгують, але на деривативах, на ф'ючерсах на цій біржі торгують значно більше. Ми натискаємо ось сюди, де пише об'єм торгівлі за двадцять чотири години, і бачимо, що біржа bitrue тут є на досить непоганому місці, випереджає таку відому біржу, як BingX, випереджає біржу Mexc. Всім відомі біржі по об'єму вона випереджає. Тому на основі цього, на основі того, що біржа вже не перший рік існує, вже не перший рік там люди тримають кошти, торгують, ми можемо зробити висновок, що біржа є досить безпечною і ми можемо туди завести наші кошти, щоб зробити ті чи інші дії для торгівлі або для цієї ж промоакції, яку вам зараз покажу, або з інших причин, що ви там собі торгуєте, тримаєте і так далі. Звісно, що я перед тим, як показувати вам цю біржу, на ній зареєструвався, завів туди кошти, спробував їх вивести і ще раз завів, щоб побачити, що тут все добре працює, і я можу це підтвердити. Вивід пройшов досить швидко, без ніяких проблем і затримок. Тому якось так. На головній сторінці біржі ви можете побачити, що зараз проводиться лаунчпул токена Hamster, Hamster Kombat всім відомого. Так само можете дивитись на популярніші монети за ростом, за падінням, індекс страху і жадібності. В принципі, досить зручний інтерфейс. А тепер давайте переходити до найцікавішого, до промоакції, яку надала біржа bitrue разом зі мною для вас. В описі під цим відео ви знайдете посилання на ось таку сторінку, де у нас пише bitrue і канал про крипту українською. Торгуйте та отримайте до тридцять ю ес ді ти готівкою. Період промоакції з восьмого серпня по двадцяте серпня. Ще є дванадцять днів для того, щоб взяти в ній участь. В першу чергу ви переходите за посиланням в описі на ось цю сторінку і реєструєтесь на біржі bitrue за моїм партнерським посиланням. Потрібно зробити саме новий аккаунт. Я і так думаю, що більшість з вас ще тут не мають свого аккаунта. Реєстрація там дуже простенька, в принципі, така як на всіх біржах. Якщо ви реєструвались на Bybit, Binance, ви і так знаєте, пошта, пароль, підтвердили там ще номер телефону і все, можете приступати до виконання цієї промоакції. Заходите сюди, натискаєте зареєструватись і вас успішно реєструє в цій промоакції і одразу перекидує ще на торгівлю. Але ми вертаємось назад і бачимо, що у нас кнопка вже змінилась і пише реєстрація пройшла успішно. Потім читаємо захід один, це основне промо, це те, що нам треба. Зареєструватись за реферальним посиланням, як я вже казав, за моїм посиланням ви реєструєтесь і можете брати в ній участь. Після цього друге завдання — зробити чистий депозит більше ніж сто доларів у будь-якому активі. Ви робіть депозит в ю ес ді ти, так як це є зручніше, я думаю, більшість з вас тримають свої кошти в ю ес ді ти. Робите там сто п'ять доларів з запасом, як бачите, пише чистий депозит. Це означає, що до кінця промоакції на нашому балансі має бути більше ніж сто доларів. Після того торгуйте на споті або на ф'ючерсах більше ніж на дві тисячі доларів. Об'єм на ф'ючерсах робити досить просто, зараз вам швидко покажу. І останнє четверте завдання — приєднатись до телеграм-групи bitrue в телеграмі. Я не знаю, як вони будуть перевіряти, чи виконали, чи не виконали це завдання. Взагалі не впевнений, що вони його перевірять, тому в принципі можете підписатись, можете не підписуватись. Але я б краще підписався, я там вже є в цьому чаті. І що ми бачимо далі? сто переможців, цілих сто переможців отримають по тридцять ю ес ді ти на спот. Я спеціально перепитував, чи будуть ці кошти на спот, відповіли, що так. тридцять ю ес ді ти, сто переможців отримають на свій баланс і зможуть їх вивести. На мою думку, кожен, хто правильно виконує умови цієї промоакції і не нарушить ніякі правила біржі, отримає цю нагороду, тому що з минулих досвідів мені здається, що більше ніж сто учасників за моїм посиланням цієї акції не виконують. Тому можете сміло братись за її виконання і очікувати на дев'яносто плюс відсотків, що ви отримаєте цю нагороду. Що я ще забув сказати, окрім простої реєстрації, вам потрібно завершити курс один. Але це не є страшно, тому що ось заходимо в профіль, де у нас є ай ді верифікація, тут на англійській мові, і бачимо, що я верифікацію рівня один пройшов, в мене тут зелена галочка. І верифікація один, вона не потребує ваших документів. Вам потрібно всього-навсього заповнити свою інформацію і ввести там номер телефону. Після цього вам підтвердять вашу верифікацію, ви зможете робити депозити і виводити до двох біткоїнів на день. Два біткоїна — це більше ста тисяч доларів, тому ніяких проблем в цьому для вас немає. За бажанням можете проходити верифікацію рівня два, але не бачу в принципі для початку в цьому сенсу. Що я ще вам мав показати? Як торгувати, як набити цей об'єм дві тисячі для нашої промоакції. Знаходимо в нас деривативи, ю ес ді ти ф'ючерси. Тут зліва в кутку вибираєте пару, в якій хочете торгувати.
І робите об'єм. В принципі, я думаю, що більшість з вас знають, як торгувати на ф'ючерсах, і навіть вам нічого такого не потрібно показувати, тому що торгівля на різних біржах практично нічим не відрізняється. Майже той самий інтерфейс і всі ті самі функції. Тут знизу трансфер, переводите кошти зі спотового аккаунту на ф'ючерсний і торгуєте. Як бачите, на мене на балансі сто сім ю ес ді ти я поповнив. Пара у нас біткоін ю ес ді ти. Вибираємо крос або ізольована, плече, є до сто двадцять п'ятого плеча, це досить непогано. І, і що я зараз відкрию угоду з десятим плечем більше ніж сто доларів. Давайте я це зроблю. Ось так, відкрити, підтверджую. У нас одразу відкрилась позиція, бачите, це лімітний ордер досить швидко спрацював, що показує нам, що на біржі присутня ліквідність і можна легенько торгувати лімітними ордерами, що є вигідніше, ніж по ринку. І одразу закриваю, угода йде трошки в мінус, також лімітним, підтверджую, очікуємо, коли він спрацює. Так, угода моя пішла трохи в мінус, тому що я відкрив лонг, а біткоін почав трохи падати. Давайте я закрию по маркету, скасую ордер лімітний, щоб закрити. Касували, повертаємось до позиції. Так, вже менший мінус, вже два ю ес ді ти, трошки біткоін росте. Давайте по маркету закрию. Все, трошки втратив я на курсі, але це таке, це ф'ючерси, самі знаєте, що тут потрібно вміти торгувати. Вам раджу швидко відкривати угоду, швидко закрити. В принципі, не маєте на цьому нічого втратити, хіба що комісію. Ось таким чином, що я відкрив угоду на сто п'ять доларів з десятим плечем і закрив її, я вже зробив об'єм більше ніж дві тисячі, тому що угода з десятим плечем це є у нас тисячу доларів відкриття і тисячу доларів закриття. Вам раджу зробити об'єм трохи більший, що вам точно його зарахувало в промоакції, що ви були кращим за іншим, можливо, за цим також будуть якось вибирати, кому роздати. Тому рівно дві тисячі не робіть, зробіть там дві двісті, дві триста. Хто має бажання, зробіть п'ять-десять тисяч, це також не буде для вас ніяким мінусом і, можливо, за це навіть сто відсотків там дадуть цю нагороду тридцять доларів на ваш баланс. На цьому, в принципі, все. Ознайомив вас з такою біржею, як bitrue, показав вам спеціальну промоакцію для вас з непоганим призовим пулом, з непоганою нагородою на одну людину. Усіма наступними новинами на рахунок цієї акції, можливо, там будуть щось повідомляти мені менеджери біржі на рахунок нагороди, на рахунок умов, я буду вам писати в своєму телеграм-каналі, посилання вам залишаю в описі. Ось такий невеличкий, але, як мені здається, досить корисний для вас буде телеграм канал. Підписуйтесь, точно не пожалієте. Не забувайте підтримати україномовний контент своїм лайком, підпискою і невеликим коментарем. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.